Там якісь фахівці ООН, рухівські економісти носили е, папірці, такі листівки були в дев'яносто першому році поширені, що от якщо порахувати, скільки українці видобувають вугілля, сталі, скільки шиють чобіт і роблять телевізорів, то ми там фактично стоїмо поряд з Францією, Британією і Італією. І можемо там, якщо відділимося, жити. Ну, на жаль, ці е, очікування тоді зіграли злого жарта з українцями, тому що вони очікували, що от тільки відділяться і стане зразу все добре. Не стало. І зараз можуть е, зіграти такого злого жарта, якщо от ми сподівання ці покладаємо, що оберемо чергового президента, і все, і от ми заживемо. А треба буде дуже багато працювати. Ну, і нікуди від цього не подінешся. Ну, добре, що Євген Магда вже цього разу е, попереджає українців від таких завищених очікувань і каже, що доведеться все-таки нам попрацювати ще добряче, а тоді вже, може, будемо жити, ну, якщо не в Європі Західній, то вже так трошки наближатися поступово до Європи Східної. В цілому можна сказати, що книжка добра. Єдине, що більше би таких книжок було, щоб можна було вибирати. Бо наших політологів багато, а книжок, які можна почитати про українських президентів, про те, як їх обирали, з аналізом їхніх там діяльності, помилок, якось все-таки обмаль, принаймні для такої країни, яка так активно цікавиться політикою. Всього вам доброго.